У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку: "Купи мені, Мартиночку, на курорт путівку". Та Мартин губу закопилив і сказав сурово: ти знаєш, що відпустка в мене ще не скоро. Такі речі, ну їй богу, аж слухати чудно. Тобі ж буде без мене і сумно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив. Ох ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море. Друзі, кому сподобалась ця гумореска, як завжди, ставимо лайк, пишемо комент, пишіть, чи вам подобаються такі чудові гумористичні гуморески українською мовою. Пишіть, чи мені продовжувати щось подібне мати. Ну що, друзі, а вам, як завжди, гарного дня, гарного настрою. Все буде ок.